Миру та благодаті всім. Наукові повідомлення про знахідки м'яких тканин у кістках динозаврів вразили науковий світ. І таких знахідок дуже багато. Сучасна хімія переконливо демонструє, що м'які тканини не можуть зберігатися протягом мільйонів років. Динозаври жили нещодавно, а мільйони років – це вигадка. І про це є безліч доказів, як у Біблії, так і в історичних публікаціях. І натураліст Пліній старший у 77-му році ще писав, що дракони нападали на слонів. А в 1484 році англійський друкар Вільям Кенсон опублікував, що в його час дракони жили на північній Італії. А як вам таке, що динозаври існують і зараз? І це ставить хрест на еволюційних вигадках. Гігантський ліс, який розкинувся у заболоченій долині річки Конго, площа якого розміром з Францію, слабо досліджений, і в цих болотах знайшли істоту розміром з двох слонів та довжиною 35 метрів. Існування цього ящера підтверджено вченими університету Чикаго та навіть зафільмували на плівку. Також є риба латімерія, яка вважалась вимерлою нібито 60 мільйонів років, уявіть собі. Була знайдена у 1938 році біля берегів Мадагаскару живою та здоровою. А нещодавно у крамницях Північної Індонезії. Як вам? Так що підписуйтесь на канал Салтаненко і пізнайте істину та наукові факти від провідних науковців та зможете пізнати Бога.